Доброго дня, шановні глядачі! Хочу показати вам відеоогляд двох топових мотоблоків 10 кінських сил з номерами двигунів номер 190. Мотоблоки десяточка з електростартером найбільш популярні на ринку України. Шановні глядачі, хочу розвіяти думку, яка ходить в народі, що всі мотоблоки однакові. Так, зовні вони, можливо, і однакові. Я пропоную вам відеогляд двох мотоблоків 10 кінських сил з номерами двигунів 190, що згідно китайської таблиці маркувань притаманна 10 кінським силам. Два мотоблоки різних заводів-виробників. Візуально вони майже нічим не відрізняються. За допомогою лінійки та метра я знайшов різницю лише в бункері під акумулятор, це ви можете і самі побачити. Також довжині ручок керування знайшов різницю в ступицях. Колеса, до речі, колісна база 62012, що в цьому мотоблоці, що в тому мотоблоці. В подальшому надаю вагу, як відрізняються вони вагою. Змагання на вагах розпочато. Ми бачимо мотоблок Вепр 101E з електростартером, номер двигуна 190, вага 260 кг 500 г. Наступний мотоблок Заря 101E, SH номер двигуна 190. На вагах ми бачимо його з акумулятором, з маслом в двигуні та в коробці, без солярки 272 кг 500 г. Тепер ми бачимо мотоблок з плугом Вепр 101E. З плугом надаємо вагу 276 кг 500 г. Для того, щоб люди могли прорахувати доставку в своє місто будь-яким перевізником, знаючи вагу. Тож цей плуг важить 16 кг. Плуг від китайського виробника, стандартний, заводський. Наступне відео Заря 101E SH 190 разом з плугом українського виробництва 294 кг 500 г. Солярка відсутня, масло в двигуні та в редукторі присутнє. Плуг українського виробництва покращеної якості, модернізований, з колесом 21 кг 500 г. Наступне відео. Ми надаємо мотоблок Вепр 101E разом з фрезою на 18 ножів, вага фрези 50 кг, плуг 16 і разом це 326 кг 500 г. Наступне відео фрези. Я був трошечки забіг наперед. Це фреза від мотоблока Вепр, 18 ножів, вага 50 кг 500 г. Бачимо фрезу торгової марки Заря, 20 ножів, метрова поверху, як кажуть в народі, метрова, штамп Заря. І вага її складає 55 кг, тобто майже на 5 кг важче від фрези Вепр.
Тепер ми бачимо мотоблок Заря 101E SH разом з фрезою Заря та плугом українського виробництва. Вага складає 349 кг. Різниця в комплектах мотоблоків більше 20 кг. Це не різниця лише в вазі, а й в якості. Зазвичай в Україні мотоблок продається в комплекті з ґрунтофрезою та з плугом. Дуже часто, коли дзвонять покупці на телефон та запитують, а що йде в комплекті, ми, звісно, як продавці відповідаємо плуг та фреза. На жаль, більше клієнт нічого не запитує. А потрібно. Чому? Наприклад, ґрунтофреза у мотоблокі Заря SH 101E 10 кінських сил важить 55 кг та має 20 ножів. Фреза з вигляду така сама, як у мотоблока Вепр, але ґрунтофреза має 18 ножів та вагу 50 кг, а це суттєво впливає на якість та на ціну. Також в комплекті зазвичай йдуть плуги. Однокорпусний плуг. Він може бути звичайний, як у мотоблока Вепр китайського виробника вагою 16 кг, або українського виробника, покращений, модернізований, поліпшеної якості з колесом. Шановні глядачі, тож мотоблок 10 кінських сил, номер двигуна 190 під маховиком на блоці двигуна має номер 190, обозначає один циліндр 90 мм в діаметрі, а також номер SH в кружечку, який і означає завод-виробник. Це є на мотоблокі Заря 101E. У мотоблокі Вепр 101E просто стоїть номер 190 без літер SH, тобто це інший завод-виробник. Приходимо до думки, що мотоблоки з різних заводів-виробників. Тож міф про те, що вони всі однакові, розвіяно. Шановні глядачі, тож коли ви зібрались купувати мотоблок 10 кінських сил, під маховиком на блоці двигуна повинен стояти номер 190. Якщо стоїть номер 9092, це теж мотоблок 10 кінських сил. Нагадую, мотоблок 12 кінських сил має номер 195 та є в нашому магазині «Планета Залізяка» завжди у продажу. Звертаю вашу увагу, що мотоблок 10 кінських сил Вепр 101E постачається на ринок України з акумулятором 12 вольт 32 або 36 ампер годин. Мотоблок Заря 101E постачається на ринок України з акумулятором 12 вольт 45 ампер годин або 50-60 ампер годин. Бункер під акумулятор дозволяє вмістити більш потужний акумулятор. Але хочу зауважити, що коли ми важили на вагах, вага акумуляторів суттєво не впливає на саму вагу мотоблока 1-1,5 кг. Тож надаю вам відеогляд Саме цих мотоблоків в повній комплектації, щоб вдома в спокійній обстановці ви зважили і вирішили, з яких заводів, які мотоблоки вам більше до вподоби, які би ви хотіли мати в особистому господарстві. Шановні глядачі, слухаємо, як працюють мотоблоки 10 кінських сил різних заводів-виробників. Мотоблок «Заря» 10 кінських сил, номер двигуна SH-190, що вказано на блоці двигуна під маховиком. А також мотоблок з номером двигуна R190 «Вепр». В народі існує думка, що всі мотоблоки однакові. Так, можливо, вони візуально і однакові, але зверніть увагу на роботу, на шум двигунів, як вони працюють. Зверніть увагу, яка вібрація у цих мотоблоків 10 кінських сил, начебто однакові. Мотоблоки нові, щойно з магазина, не обкатані, перший раз заведені.
Шановні глядачі, зазвичай покупці, купуючи мотоблок, замовляють його по телефону, не бачачи, як то кажуть, вживу. Тож багато людей, які, наприклад, купують мотоблоки, наприклад, візьмемо одне село в якійсь то області. Господар купує мотоблок, працює їм рік, два, три, сусіда хоче собі придбати такий самий. Звісно, він замовляє в тому самому магазині, йому привозять такий самий мотоблок. Але ці люди не мають порівняння, можливості приїхати, бо заклопотані роботою, і перевірити, чим же вони все-таки відрізняються. Тому і склалась думка, що всі мотоблоки однакові, тільки різні ціни. Ні, мотоблоки різні. Начебто два однакових зовні мотоблока, 10 кінських сил з номерами двигунів 190. Але подивіться, яка різна вага. Подивіться, як по-різному вони працюють. Як і вібрація одного, яка вібрація у другого, яка комплектація акумулятором, якої потужності стоїть електростартер, як зовнішні вони виглядять, яка ступиця одного чи другого, яка йде фреза в комплекті та плуг. Тож хочу підвести відео до кінця такими словами. Мотоблоки різні, різної якості, тому і різна цінова політика. Я дякую, що ви були зі мною. З вами був Віталій Бойчук. Я хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати здоров'я, мира, достатку та процвітання. До побачення!